Вітаю всіх глядачів, Дмитро на зв'язку. Ви на каналі Eternal Play UA і дивитесь вже 93-й випуск ігрових новин. Сьогодні я вам дуже коротко розповім про певні події, які відбувалися в ігровій індустрії на цьому тижні. А потім, як і обіцяв, оголошу результати розіграшу кодів, які дозволять вам безкоштовно користуватися українським хмарним сервісом Boosteroid 7 або 3 дні. Тому не перемикайтеся. А зараз давайте швидесенько вмощуйтесь зручніше і одночасно підписуйтесь на цей канал, хто зайшов сюди вперше. Тицяйте вподобаєчки, це вже стосується всіх, хто дивиться, та готуйтеся писати коментарі. І буде набагато краще, якщо ви увімкнете дзвоник, щоб не пропускати наступні відео, і навіть можете прийняти участь у новому розіграші, який розпочнемо у наступному відосі. Підтримуйте наших захисників та захисниць, як тільки з'являється у вас така можливість. Донатьте будь-які суми, навіть 4 гривни 6 копійок корисні і наближають нашу з вами спільну перемогу. Я не буду тягнути далі волосся з носа і починаю вже наш новинний дайджест. Приємного вам перегляду. Польські розробники CD Projekt Red стримали свою обіцянку і все ж випустили інструмент, який дозволить створювати користувацькі модифікації для RPG Відьмак 3 Дикий Гін. Програмним забезпеченням з назвою Redkit вже мають змогу користуватися всі, у кого є офіційно придбана копія іграшки в Steam, Epic Games Store або в GOG Store. Ентузіасти матимуть можливість докорінно змінювати забавку, як їм тільки заманеться, починаючи від візуальної зміни навколишнього світу та персонажів і до будівництва власних сюжетних ліній, або робити навіть власні кат-сцени. Але, на жаль, ці модифікації, як і сам інструментарій для їх створення, будуть доступні лише користувачам ПК. Разом з Redkit творці випустили патчі до самої гри, а саме до Next Gen її версії. Оновлення дозволить швидко і якісно інтегрувати у гру моди навіть дуже великого розміру. В минулому ексклюзив PlayStation 5 самурайський слешер Ghost of Tsushima від студії Sucker Punch 16 травня з'явився на персональних комп'ютерах і відразу захопив серця геймерів і вже встановлює нові рекорди. В тижневому чарті Steam проєкт посів другу позначку за одночасним онлайном. Пікова кількість геймерів перевалила за 77 тисяч гравців. Тільки Helldivers 2 тримає лідируючі позиції з більш ніж 450 тисяч користувачів. Гра має 89% дуже схвальних відгуків від ком'юніті, і спільнота дуже задоволена тим, що Sony нарешті випустили іграшку на ПК. Цього дуже давно вже чекали ПК-козаки. Я навіть не уявляю, яку популярність отримав би проєкт, якби не проблеми, які створила Sony зі своїм PSN. Гра все ще не продається у більш ніж 180 країнах світу.
Цей тиждень нас порадував ще одним гучним релізом. Це екшен у сеттингу скандинавської міфології senua's saga Hellblade 2 від студії Ninja Theory. Гра в прямому сенсі божевільна. І навіть експерти з Digital Foundry, які завжди обережні у своїх висновках, оголосили, що це найдосконаліший проєкт з точки зору графіки і загалом візуал іграшки – це справжня еволюція в графіці. Творці використали всі передові технології, які тільки зміг надати Unreal Engine 5, і фундаментом успіху виявився звук. Експерти порталу назвали аудіовізуальний дизайн просто витвором мистецтва. Звук та неперевершений візуал створюють дійсно моторошну атмосферу і максимально занурює гравця у сюжет. Геймплейно гра не дуже екшонова і не сильно відрізняється від оригіналу, а й загалом має доволі специфічний ігролад, тому майже всі, хто мав змогу спробувати, зазначають, що це слабкий бік проєкту. І вже сформувалася думка, що Hellblade 2 це не про порубитися, а саме про красу світу і кінематографічність. Спробувати пограти можна на ПК та Xbox Series, а якщо у вас є активна підписка Game Pass, то це можна зробити взагалі безкоштовно. До речі, в грі є український текстовий переклад. Представники шведського холдингу Embracer Group розповіли, що перезапуск Alone in the Dark, на який покладалися великі надії, не виправдав очікувань компанії. Гра отримала дуже низькі оцінки і загалом виявилася незрозумілою для публіки і має дуже низькі продажі. Невдалим запуском видавець вважає і реліз пригодницького екшену Outcast: A New Beginning. А от трилогія ремастерів Tomb Raider навпаки перевершила всі очікування і має величезний успіх серед гравців. Ось такі справи. Якщо коротко, то ніколи не чекайте забагато, щоб не засмучуватися в разі невдачі. Корейські розробники зі студії Shift Up оголосили, що вони дуже задоволені продажами свого слешера з сексапільною протагоністкою Stellar Blade. І відтепер вони планують портувати іграшку на ПК, зробити до неї сюжетне доповнення і хочуть порадувати гравців кількома кросоверами, а також вже збираються робити сиквел. Зараз команда Shift Up працює над великобюджетним проєктом з кодовою назвою Project Witches. Це має бути RPG у великому місті, яке кишить монстрами. Більше нічого про нову забавку поки що невідомо. Думаю, що геймдизайнери поділяться з нами подробицями, коли розробка просунеться трохи далі. Реліз нової іграшки планується в 2027 році. А тепер трохи новин з цеху Ubisoft. Після демонстрації першого трейлера нової частини Assassin's Creed з підзаголовком Shadows на розробників обвалився шквал критики, що вони не показали жодного геймплейного кадру, а вже відкрили трясця передзамовлення. Та ігра про чорного самурая то якась фігня. Деякі проактивні користувачі мережі навіть пропонували бойкотувати гру до релізу або не робити передзамовлення хоча б до показу ігроладу. А наш добрий знайомий Том Гендерсон розповів, що у нього немає точних цифр, але він напевно знає, що керівництво Ubisoft супер задоволені, як гравці оформлюють передзамовлення на нові пригоди асасинів.
У багатостраждальному піратському екшені Skull and Bones стартує другий сезон. Юбіки поки що не збираються покидати свою, вибач господи, quadruple A гру і продовжують наповнювати її контентом. Гравці після оновлення отримують два нових корабля, нову зброю, нового боса, броню, косметичні, куда ж без них, предмети та буде переглянута економічна складова гри. А з 30 травня по 6 червня можна пограти у проєкт абсолютно безкоштовно всім охочим, а в разі купівлі гри перенести свій прогрес. Хто грає в Skull and Bones, відгукніться в коментарях, як воно. Ще один реліз відбувся на цьому тижні, це XDEFIANT. Під час розробки цього умовно безкоштовного багатокористувацького шутера також виникла ціла купа проблем, але він нарешті з'явився, і шутан гравці сприйняли доволі тепло. Видання Insider Gaming каже, що Ubisoft нарахували мільйон користувачів, які спробували гру за перші 3 години після релізу, а через 2 доби їхня кількість виросла до 3 мільйонів. Піковий онлайн склав цілих 500 тисяч гравців, що є доволі непоганим результатом. Загалом гра виглядає непогано і має навіть більш-менш нормальну оптимізацію, але технічних проблем уникнути не вдалося. Багато хто скаржився на неможливість запуску матчу, а я, наприклад, не можу зрозуміти, як працює реєстрація пострілів, і ненавиджу дисбалансних персонажів, зокрема чуваки, які вміють зникати. Ну це ж просто крінжуха якась. Хоча кожному своє, як то кажуть. Також хочу відзначити поганий імпакт від зброї. Деякі пушки занадто живі, так би мовити, стрибають в руках, як скажені, а деякі відчуваються як картонні. Сподіваюся, що цю неприємність виправлять найближчим часом. Гравці також звинуватили розробників, що вони висрали pay to win дрочильню, а не гру, на що керівництво компанії одразу відреагувало. У своєму зверненні вони запевнили, що всі елементи, які впливають на геймплей, продаються у внутрішньоігровому магазині, можна відкрити, просто граючи, не вкладаючи ніяких коштів. А можна і не відкрити, да? А періодично будуть додаватися постійно нові безкоштовні скіни на зброю, емодзі, пози для MVP гравців та інші візуальні штуки. Можете поділитися своїм досвідом в коментарях, буде цікаво, якщо ви грали. А ще я вважаю, що ця гра дуже швидко зникне з порядку денного і не отримає належної популярності серед гравців, не дивлячись на те, що вона безкоштовна, бо вона просто тупо нікому 300 років не потрібна. Asus 2 червня планує провести презентацію своєї оновленої портативної консолі Asus ROG Ally, але так сталося, що в мережу вже витікли її докладні технічні характеристики. Зокрема, Asus ROG Ally X буде побудована на такому самому APU AMD Ryzen Z1 Extreme, але отримає вже 24 ГБ високошвидкісної оперативної пам'яті LPDDR5X 7500 МГц, SSD на 1 ТБ, 7-дюймовий Full HD дисплей з частотою оновлення 120 Гц, і найцікавіше, що автономність пристрою має суттєво зрости. Замість акумулятора на 40 Вт годин буде встановлено більший в два рази, а саме на 80 Вт годин. І все це задоволення буде охолоджуватися більш продуктивним вентилятором, який дозволить на 10% швидше відводити гаряче повітря від пристрою. Ну і звичайно вирішили проблему з кардрідером, який постійно виходив з ладу. Його просто прибрали від вентиляційних отворів подалі, в більш прохолодне, так би мовити, місце на корпусі. Ціна нової моделі буде більше оригінальної на 100 баксів і стартуватиме від $799. А 2 червня ми з вами дізнаємося, чи має щось спільне з реальністю цей витік. Інсайдер billbil-kun повідомляє, що Sony планує розпочати великий розпродаж Days of Play 2024 вже 29 травня, який триватиме до 12 червня. Можна буде з суттєвими знижками придбати ігрові товари, зокрема периферію, різні аксесуари, геймпади, консолі, ну і ігри, звичайно. Sony поки офіційно про це не повідомила, але в будь-якому випадку чекати залишилося зовсім недовго. Є тут серед нас PlayStation козаки, будете щось купувати під час цього ярмарку? Respawn Entertainment шукають спеціаліста, який має досвід у створенні багатокористувацьких шутерів від першої особи. Про це геймери дізналися з оголошення на сторінці в LinkedIn. Що це за проєкт, невідомо. Третю частину Titanfall нібито скасували, але раніше повідомляв Джеф Граб, що буцімто частина команди працює над невідомою грою в всесвіті Titanfall. Та скоріше за все до повноцінної розробки ще далеко, а іграшка перебуває тільки на стадії концепту. Можливо також, що продовжується робота над грою про Мандалорця, бо Electronic Arts нещодавно звільнили частину співробітників, які працювали над проєктом. Коротше, одні тільки припущення, але продовжуємо слідкувати. А на сьогодні новин у мене для вас поки що більше немає. Дякую всім, хто переглянув це відео. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Всі, хто приймають участь у розіграші, залишайтеся, зараз дізнаємося, хто з вас переможе. Кому не цікаво дивитися далі, всім до побачення, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо! Побачимось в наступному відео. А зараз розіграш. Дякую всім, хто вирішив прийняти участь. На цей раз нас вже набагато більше, саме 18 людей виявили бажання виграти код, і стає вже набагато цікавіше. Я буду використовувати, як завжди, сайт random.org. От я вже вставив ваші нікнейми в це віконечко. Натисну зараз пімпочку Randomize, і хто опиниться на першій сходинці, той отримає код на 7 днів, а хто на другій – на 3. Але хто програє, будь ласка, не засмучуйтесь. Ви можете прийняти участь у розіграші ще однієї пари кодів. Ми почнемо збирати бажаючих у наступному відео, тому не пропускайте. Коротше, поїхали, бажаю всім успіху. Давайте, погнали.
Ось результати нашого з вами розіграшу. На першій сходинці Олександр Шнайдерук. Не знаю, правильно я називаю ваше прізвище, вибачте, якщо помилився. І на другій сходинці GeForce Gamer. Олександр отримує код на 7 днів, а GeForce Gamer отримує код на 3. Хлопці, дівчата, давайте зв'яжемося з вами на мою електронну пошту. Щоб її дізнатися, зайдіть, будь ласка, на головну сторінку каналу на YouTube, натисніть на оцю стрілочку, і отут ви побачите адресу електронної пошти, якщо буде виконаний вхід в аккаунт. Ми з вами пройдемо дуже швидку, я сподіваюся, якщо в мене буде світло, можливість зайти в інтернет, бо ви ж бачите, що відбувається. Просто напишіть мені, що ви це ви. Я вам задам кілька питань, і ви під цим відео, яке зараз дивитесь, напишете певний коментар для цього аккаунту, з якого ви приймали участь у розіграші, відповісте мені в коментарях, щоб я бачив, що ви це ви, бо у нас купа шахраїв, а я не хочу, щоб віддати код незрозуміло кому. І ви одразу отримаєте свій код і будете ним користуватися. Ви зможете його використати будь-коли, він не має терміну придатності, тобто ви можете завершити спочатку вашу активну підписку Boosteroid, а потім скористатися кодом. А якщо ви вперше будете реєструватися на хмарному сервісі Boosteroid, будь ласка, я буду дуже вам вдячний, якщо ви зареєструєте свій новий аккаунт за моїм покликанням, яке я в дописі до цього відео, а потім, коли у вас завершиться ця підписка, ви купите собі, якщо вам сподобається, у вас все буде добре працювати, і ви купите собі підписку повноцінну на хмарний сервіс Boosteroid, я буду дуже вдячний, що ваш аккаунт буде створений саме з мого покликання. Всім дякую, чекаю вас на зв'язку. До побачення, приймайте участь в новому розіграші. Побачимось, слава Україні!